На славетних козацьких шляхах, мальовничім подільськім селі, школа світла й простора стоїть, найпрекрасніша з всіх на землі, як від сонця тепло, б'є тут знань джерело. Двері відкривай, рідна школо, дітей научай, рідна школо, хай цвіте наш край, все навколо всіх нас пам'ятай, рідна школо.
Золотою симфонією для вас, шановні гості, прозвучала мелодія шкільного дзвоника як відгомін далекого дитинства, у яке неможливо повернутися. Вічно прекрасні їх душі у пам'яті, в наших серцях. Ми пам'ятаємо тих, кого, на жаль, немає поруч з нами, тим, кого немає, вічний мир і сон. Мить одна мовчання, нашим їм поклон.
Досі повертає до тих, хто вже пішов. Нам погляду їх так не вистачає.
Хоч у серці смутку немає, вони з нами хоч землю покинули. До небес ми привіт надсилаємо з мовчазним скорботним Україні.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина.
Початок нового навчального року. Всілякі звіти, планування, класні години, роботи з класним журналом. Але незабаром все налагодиться. Вже завтра розвіються хмарки і потечуть з очей твої сльози радості.
Та гордості за своїх учнів.
Ой, дякую, дякую, циганочко.
Ой, люба, дорогенька, позолотіть ручку, всю правду скажу, нічого не приховаю. Ой, бачу, нелегко вам, спокій, неспокій у душі вашій. Ой-ой-ой, та ще й атестація попереду, та не потрібно хвилюватися, все це вже в минулому.
Все буде добре.
О, чую сильну енергетику. Це, напевно, козирня дама, тобто директорка школи. Сняться вам, дорогенька, страшні сни, пожежники, санстанції, тарифікація, атестація, їдальня. Ой, не потрібно хвилюватися, все це в минулому. Попереду вас чекає насичене веселими сюрпризами шкільне життя.
Пенька, ти ще не дуже довго працюєш у школі. Бачу, недоспані ночі за конспектами. Ось тобі, дитятко. Амулет-виручалочка, щоб знала, як на уроках поводитись. Як будеш контрольні перевіряти, одиничку став, а нулик дописуй. Або ж одиничку став, а двієчку дописуй. І тоді жодних проблем мати не будеш. І це, любі вчителі, стосується кожного з вас. Хай Бог оберігає вас від злого, хай світить сонце, і колосяться жита, щоб були ви щасливі і здорові. Миру вам на многі і благі літа.
10, 7, а може 5, чи понизить, чи піднять. Думав вчитель, думав вчитель, думав вчитель, як урок підготувати, де підручники дістать. Думав вчитель, думав вчитель, думав вчитель, як урок підготувати, де підручники дістать. Думав вчитель, думав вчитель, думав вчитель.
На ремонт де гроші взять, за що парту купувати? Думав вчитель, думав вчитель, думав вчитель. Хтось комп'ютер поламав, ну а хто його складав? Знову вчитель, знову вчитель, знову вчитель. Хтось комп'ютер поламав, ну а хто його складав? Знову вчитель, знову вчитель, знову вчитель.
Сьогодні нашій школі 30, та вона ще молода, бо навчається у ній сучасна супердітвора. Ми прийшли до вас на свято, не займем часу багато, хочем тільки привітати, сокровенне розказати.
Мама вчителька, щаслива, всі так заздрили мені, коли з мамою до школи ми ходили день при дні. Та яке там щастя, звідки? Все не так, як у людей. І не заздрити, жаліти треба вчительських дітей.
Спробуй в класі луркнути, чи з уроку утекти, не дай Боже, запізниться, враз про все знають батьки. Ввечері лягаю спати, прошу казку розказати, як всім дітям перед сном, де там мама за столом. Пише, пише, щось листає, та на мене не зважає.
Мовчки в ліжко я лягаю, покручусь і засинаю, а вві сні мама бачиться мені лікарем, кондитерем, тільки не учителем. А тому кричати мушу і звертатись до людей. СОС, рятуйте наші душі, бідних вчительських дітей.
Вишивала матінка рушничок, не жаліла матінка ниточок. Ти дивись, дитиночко, не забудь, рушничок узяти у дальню путь. А на тому рушничкові червона калина, а на тому рушничкові рідна Україна, а на тому рушничкові червона калина, а на тому рушничкові рідна Україна. Вишивала матінка рушничок, наробила хрестиком ниточок. Рушничок до серденька пригорни, він тебе зігріє на чужині. А на тому рушничкові червона калина, а на тому рушничкові рідна Україна, а на тому рушничкові червона калина, а на тому рушничкові рідна Україна.
Найсвітліші поняття: батьківська хата, родина, батьківщина.
Найвірніший шлях — шлях чесної та сумлінної праці.
Найміцніша життєва опора — знання і вміння.
Найкраща держава, незалежна, квітуча, мирна Україна.
Найкраща школа — Росолівецький ліцей. Наше свято наближається до завершення, але перш ніж завершити його, ми хочемо об'єднатися з вами в єдиній пісні.
Хай в унісон б'ються серця всіх поколінь, бо ми з вами одна команда.
Команда Росолівецького ліцею.
У лузі червона калина похилилася, Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Вітаємо наших щирих українок і українців,
Щедрих господарів і господинь,
справжніх патріотів нашої держави.
Нелегка доля припала для нас, зрілих, юних та ще зовсім дітей.
Ми відчули, що таке повітряна тривога, вибух. Ми знаємо, яка важлива підтримка та допомога.
Та ми сильні, незламні, чесні та непереможні.
Наші маленькі серця спроможні творити безліч добра.
Сьогодні ми також робимо ще одну маленьку добру справу. У нас благодійна ярмарка в підтримку ЗСУ.
Ми віримо, що наші герої зможуть вистояти, і перемога буде за нами.
Отож запрошуємо на нашу благодійну ярмарку. Смакуйте, купуйте, насолоджуйтесь цією красою.
Щедро дякуємо нашим господарям та господиням, які трудилися для нас. Ласкаво запрошуємо на ярмарку. Вдалих вам покупок!
Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from Ukraine. Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from Ukraine. Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from Ukraine. Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from you. Hey, слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Hey, we Stand with Ukraine. Say hey, be brave, Ukraine. Hey, save Ukraine. Say hey, I'm from you. Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from Ukraine. Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from you. Hey, слава Україні! Слава Україні!